Шановні глядачі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні займемося реставрацією моїх дверей. Це двері, які ведуть до погріба. Сьогодні будемо зачищати стареньку фарбу, знімати шар фарби. Потім будемо вскривати їх лаком. Також познімаємо всі ручечки, профарбуємо. Цю всю роботу буду робити з тих матеріалів, які в мене на даний час є. Це фарба, яка в мене залишилася від попередніх ремонтів. У мене її дуже багато, лак також є. На ці двері не буду витрачати жодних коштів. Сподіваюсь, двері вам сподобаються. Я вже в своїй голові трошки їх вималював, які вони будуть. Думаю, вони будуть гарні та все в мене вийде. Ставимо, будь ласка, вподобайку, підписуємося. Всім дякую за перегляд. Зараз трошки піднесу камеру, з іншого ракурсу покажу. В принципі, роботи багатенько, багатенько роботи буде в плані того, що потрібно їх буде гарненько зачистити. Не знаю, це все також потрібно буде замінити, мені не дуже подобається. Ручечки також позачищаю, пофарбую, мабуть, в чорний колір. Старенькі двері, але добротні. Я думаю, щось з них цікавеньке та гарненьке вийде. Також петлі потрібно буде на саморізи жовтенькі поприкручувати, також все познімати та пофарбувати в інший колір, тому що це зовсім не дуже гарно. Так, зараз будемо знімати двері петлі чи двері з петель. Потрібно головне, щоб нічого не пошкодити, тому що нові петлі я не буду купувати, не буду нічого витрачати. Потрібно все зберегти. Так, залишилася нижня петля і можна двері діставати. Фу. Так, що, помічник?
Ого, добротні, важкуваті двері. Так одразу і не скажеш. Зараз двері виклали на козлик на ось такий. Зараз буду всі знімати оці всі перемички. Буду робити все трошки інакше. Також ці всі цвяхи потрібно позрізати. Вони не потрібно, щоб так були негарно. Та також ручки познімати та почнемо зачищати. Ну що, все, що я хотів, познімав, цвяхи позрізав, ті, що не міг дістати, всі інші подоставав. Ось воно все, труха вже була, ці досточки потрібно все рівно було замінити. Зараз все будемо міняти на зачисне коло та все зачищати. Ну, ось таке коло залишилося, це я метал зачищав. Ну, спробую принаймні основний шар віддерти, а потім вже буду шліфувати.
Друзі, зараз трошки перемістилися під мій навіс, під мою робочу зону. Зараз будемо лицеву частину повністю знімати фарбу. У нас трошки дощик іде, тому зараз гарненько зачищаємо, обробляємо, обпалюємо та потім буду показувати, як буду вскривати лаком. Я думаю, камера 100% цього не передасть. Зараз покажу фарбу три слоя. Перший слой білий, потім якась сіренька, потім сама нижня зелена. Дуже багато нанесено фарби. Ось це все, що повіддирали. Також у мене столик для вироблення плитки. Все позасипало такою стружкою. Нічого. Я думаю, ще 15-20 хвилин і повністю повідтираємо. Потім вже покажу результат. Отже, шановні глядачі, в мене вже потемніло. Продовжуємо працювати. Добре, що є навіс з освітленням. Залишилося трошки дозачищати. Здавалося б, щоб тієї роботи, вірніше, що тієї роботи зробити та забути. Ну, але роботи багатенько, фарби нанесено 3 шари. Тому зараз підчищаємо ретельно. Потім будемо наступний день, я думаю, вже фарбувати, вскривати, фарбувати лаком. Якось так. Виглядає поки що, звісно, не дуже. Ну, але я впевнений, результат буде дуже-дуже задовільний і навіть гарний. Принаймні все для цього добре.
Отже, друзі, двері зачистили, зараз їх обпалюємо таким методом, бо газового балону в мене довго не вистачить. Зараз подивимося, що з цього вийде. Перший раз так роблю. Так просто я порахував, буде набагато дешевше та набагато швидше. Постараюсь їх рівномірно зараз обпалити. Вже двері трошки поперевертав. Картинка, в принципі, для мене ясна. Зараз вам також все покажу. Я швиденько там 10-15 хвилин тримаю та трошки їх зміщую. Трошки соваю, щоб все рівномірно обпалити. Так набагато дешевше виходить, ніж балоном. Зараз перевернув на іншу сторону. Поки що так виглядає, ще буду, звісно, зачищати та вскривати потім лаком. І так, друзі, зараз проходжуся наждачним папером P60 зернистості, щоб трошки пом'якчити перед тим, як вскривати лаком. Потрібно вирівняти всі нерівності. Зараз швиденько проходимося та будемо фарбувати. Отже, друзі, зробив зверху таке м'якеньке полірування швиденько, буквально за 2 хвилини. Зараз буду перевертати. Гарненько потрібно їх, звичайно, буде відчистити. Перед тим, як вскривати лаком, відчищаємо. Зворотню сторону також трошки поліруємо та переходимо до фарбування лаком. Зараз також у мене залишився ось такий силікон. Використовував його в ванній кімнаті та на кухні. Там його трішки залишилося. Всі оці шви, він прозорий. Зараз позаливаю та позатираю. Зараз будемо фарбувати, наносити перший шар лаку. Лак в мене залишився, робили сходи в погріб. Зараз його використаємо з обох сторін. Покриємо лаком, будемо користуватися валиком. Вже нижню частину зробив, перший слой наніс. Зараз буду наносити лицеву частину. У мене тут лаку вже залишилася третя частина, але сподіваюсь, мені вистачить. Ту частину, яка в мене всередині погреба, я буду вскривати одним шаром, а лицеву частину я постараюсь розтягнути, щоб вскрити двома шарами лаком, щоб було гарненько.
Так. Працюємо валиком, валиком набагато швидше. Кісточкою я не люблю працювати. Зараз краще купити валика. Не так дорого зараз все це коштує. Пофарбували та викинули. І так, наносимо перший шар лаку, перший слой. Двері дуже-дуже довго зашліфовував від старої фарби, віддраював. Ну, але я думаю, що в мене все вийде. Думаю, що будуть гарні двері. Це набагато краще, ніж їх просто було викинути та щось робити, щось ліпити нове, витрачати на це кошти. А так жодних коштів я не витрачаю. Користуюся тим, що в мене на даний час є, та що в мене залишилося від попередніх робіт. По-перше, щоб воно не займало місця, тому цей же самий лак, він все рівно з часом може засохнути, зіпсуватися. Якщо є якась робота, яку можна зробити, я, звісно, її буду робити з тих матеріалів, які на даний час в мене є. І так, друзі, перший шар лаку нанесли. Сьогодні залишаємо, нехай підсихає. Завтра вже буду наносити другий шар лаку, другий слой, щоб воно все гарненько висохло. Зараз на дворі вже прохолодно, зараз підсихає, трошки, щоб його можна було взяти. Заносимо до котельні. Та нехай сохне там всередині, там сухо, гарно та тепло. А завтра вже будемо наносити другий слой. Отже, шановні глядачі, 2 дні роботи, 0 витрачених коштів, двері повністю реставровано. Використовував всі матеріали, які в мене були в залишку від попередніх робіт. Двері ми обпалювали, вскривали лаком, внутрішню частину дверей вскрили один раз лаком, зовнішню частину зараз покажу, вскрив 2 рази лаком. Всі ручки, всі матеріали, всі саморізи, що використав, всі в мене були в наявності, я на це не витрачав жодних коштів, ба інше ще зберіг, зараз покажу, трошки цвяхів. Не знаю, можливо, хтось викидає, можливо, хтось на металолом здає, я збираю. В подальшому, я думаю, також десь використаю, можливо, буду якусь опалубку робити або ще якісь роботи. Нехай знадобиться. Тим паче, що зараз, я не знаю, один цвях коштує 15-20 копійок, коли їх потрібно багато, звичайно, набігає певна сума. Отже, по дверях я зараз Лицева частина. Такий більш грубий колір вийшов. Я сподівався, він в двері вийдуть трошки світліше. Ну, але це, скоріш за все, тому що два рази вскривав лаком. В принципі, результат непоганий, але я хотів, знову ж таки кажу, трошки зробити їх світліше, більш-менш щоб було схоже на внутрішню частину. Але внутрішня частина в мене вскрита була один раз лаком. Всі ручечки, всі петлі профарбував, вони в мене всі були в наявності, також нічого не купував, жодних коштів не витрачав. Також місця щілини просиліконив, щоб вони також додатково гарно трималися. Силікон у мене також вже був, скажімо так, підпорчений. Вже 2 роки йому було, але в принципі можна було його використати, те, що я зробив. Отже, що по самій роботі, дуже довго, дуже нудно я відтирав стару фарбу. Як бачили, вона була трьох кольорів. Спочатку, видно, люди фарбували сірою фарбою, потім зеленою, потім вже, яку ви бачили, сама верхня була це біла фарба. Фарба дуже пов'їдалася, дуже довго її віддирав. Болгарка швидко перегрівалась, ну але так, 30 хвилин працював, 30 відпочивав, 30 хвилин працював, 30 відпочивав. І в принципі за 3 години я повністю зняв весь шар фарби, потім вже приступили до опалювання, потім до фарбування. В принципі, результатом задоволені, дружині подобається, мені подобається, сподіваюся, вам також сподобалось, сподіваюся, когось надихнув, також щось реставрувати, щось робити. Всім дякую за перегляд, ми старалися. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть свій коментар, зустрінемося в наступних відео. До нових зустрічей, па-па!